Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
На Полтавщині реформують військову частину ен ге у, що передбачає та як долучитися.
Наша військова частина буде задіяна безпосередньо в заходах відбиття російської агресії.
В області для військовослужбовців діють безплатні соціальні години для занять спортом. Де та коли можна відвідати.
Дізналася я сьогодні, і сьогодні вперше сюди прийшла. І я прийшла відразу після служби зі своїми побратимами.
Майстриня з Полтави вишиває шеврони для військових, куди передає.
Я вложу і душу, і серце. Я хочу, щоб вони тут їх зберегло це все.
У Полтаві розширюють військову частину Національної гвардії України. На її базі створять новий підрозділ. Збільшуватимуть кількість військовослужбовців через запити до терцентрів комплектування та розраховують на звернення від охочих. Відбиратимуть кандидатів на службу за кількома критеріями. Це, зокрема, фізичне та психічне здоров'я, проходження військово-лікарської комісії у Те Це Ка, відсутність шкідливих звичок, залежностей та судимостей. Про це під час брифінгу тридцять першого січня повідомив представник частини Сергій Луніч.
Для того, щоб підвищити безпекові спроможності і захист нашої держави, а також конкретно захист в нашому регіоні, в плановому порядку реформується наша військова частина. Також наша військова частина буде задіяна безпосередньо в заходах відбиття російської агресії. Найбільша завдання, яка вона покладена на цю буде бригаду, це охорона та оборона особливо важливих об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури на території Полтавської області. Тобто в основному військову службу будуть проходити в нашій області.
За словами Сергія Луніча, у підрозділ шукатимуть фахівців із загальновійськових професій, зокрема стрільців, кулеметників, гранатометників тощо. Також потрібні кінологи, психологи та медичні працівники.
Будь-який військовослужбовець, який приходить до нас по мобілізації, проходить курс базової загальновійськової підготовки на базах навчальних центрів Національної гвардії України. Це обов'язково десь на протязі місяця. Потім, по прибуттю в нашій в нашій частині, він може за фахом, він проходитиме за фахом вже підготовку. Наприклад, якщо це у нас члени екіпажу бойових машин або ж мінометні розрахунки, артилерійські розрахунки, вони вже будуть проходити спеціалізацію, спеціалізовану підготовку в складі вже свого підрозділу.
Військовослужбовиця Ольга Шатько понад рік служить у війську. Нині вперше прийшла на тренування до спорткомплексу «Акварена», що у Полтаві. Тут діють соціальні години для військових.
Дізналася я сьогодні, і сьогодні вперше сюди прийшла. І я прийшла відразу після служби зі своїми побратимами. Звідки дізналася? Від нашого інструктора фізпідготовки. Для нас це дуже цінно. Для нас цінно, що нас, нас помічають. От. Нас не забувають, нас помічають. Тому ну, дуже, дуже вдячні.
Такі соціальні години для тренувань військовослужбовців та ветеранів війни на Полтавщині діють в рамках обласної комплексної програми реабілітації. Зокрема, такі заняття відбуваються у спорткомплексі «Акварена», каже Дмитро Ніжніченко.
Ми їм надаємо змогу безкоштовно двічі на тиждень відвідувати наш басейн і п'ятдесятиметровий, і двадцятип'ятиметровий. Також можуть вони відвідувати тренажерну залу, де спеціально під потреби військовослужбовців закуплені нові тренажери, які відповідають найсучаснішим, найсучаснішим вимогам.
Соціальні години у цьому закладі діють щосереди та щонеділі, окремо для занять у басейні та для тренувань у залі.
Добре, що є можливість займатися безкоштовно, виділили соціальні години, адже ну, зараз дуже немає можливості займатися у військових, скажімо так, на місцях постійної дислокації. Плануємо залучати особовий склад до занять в цьому закладі. Так як багато військовослужбовців до війни займалися спортом, були не тільки аматорами, скажімо, а професійними спортсменами, це дає змогу їм якось відволіктись від службових обов'язків, трохи розрядку таку спіймати.
Як розповів Суспільному Дмитро Ніжниченко, із червня дві тисячі двадцять третього року послугами спорткомплексу в рамках дії обласної програми реабілітації скористалися близько п'яти тисяч військовослужбовців. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
У Полтаві встановлять інформаційну дошку Джохару Дудаєву, першому президенту Чеченської республіки Ічкерія. Таке рішення під час засідання ухвалили члени виконавчого комітету міської ради тридцять першого січня. Дошку виготовлять за гроші меценатів та встановлять на фасаді будівлі другого поліклінічного відділення дитячої міської лікарні. Вулицю, де розташований заклад, перейменували на честь Джохара Дудаєва раніше, у травні дві тисячі двадцять третього. Про це Суспільному розповів заступник голови міської ради Валерій Пархоменко.
Коли він е, служив е, в Полтаві, то він проживав на території мікрорайону Огнівка. Це був уже патріот свого народу, своєї країни, який говорив, що необхідно виходити з кабала Росії, треба бути незалежним, що Україна також повинна бути незалежною. Це була ініціатива і самих мешканців міста Полтави, і е, наших захисників, які там служать і сьогодні захищають і боронять державу. А також була підтримка е, уряду, який сьогодні у вигнанні е, Ічкерії, і вони хочуть приїхати до нас на відкриття цієї меморіальної дошки. Ми плануємо відкрити його десь в районі, ну, близько п'ятнадцятого лютого.
У Полтаві із тридцять першого січня тимчасово повністю перекривають рух транспорту на вулиці Коцюбинського. Таке рішення ухвалили члени виконавчого комітету міської ради сьогодні під час засідання. На ділянці від перехрестя з вулиці Української повстанської армії до вулиці Симона Петлюри працівники ка пе «Полтава-Водоканал» виконуватимуть ремонтні роботи оглядового колодязя, повідомив Суспільному заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм Руслан Редько. Повністю вулиця Коцюбинського буде перекритою від сьогодні до тридцять першого травня.
Ось оця перша партія, що пішла, я їх попарно вишивала.
Полтавка Зоя Дацько показує шеврони. Їх жінка власноруч вишиває для військових.
Мабуть, на початку минулого року в мене сусід, він працює в поліції, приніс мені шеврон. Можете вишити. Я подивилась, подивилась, ну не виходить у мене так, щоб вишити по машинній вишивці, я не розрахую. Я назад йому віддала, і воно якось у мене осталось, ну тут залишилось.
Зоя Дацько – волонтерка загону «Невтомні бабусі». Шеврони вишиває у вільний від плетіння маскувальних костюмів та сіток час. Схеми для вишивки майстриня бере із журналів та в інтернеті.
Коли десь на початку грудня прийшов Мирослави зять, приїжджав з фронту і показав отак буквально. То саме шеврончика, це дружина мого товариша вишила для нього. О, так я ж теж таке можу. Ну, то якраз тут в мене травма маленька була, і мені прийшлось три дні вдома посидіти, я вишила ото чотирнадцять штук їх вийшло. Принесла сюди, дівчата сказали, о, будемо будем далі працювати.
Матеріал для шевронів використовує власний. Також липку стрічку закупляють волонтери загону «Невтомні бабусі». Один шеврон Зоя Дацько вишиває зо дві години. Зображає на них, зокрема, калину, герби, серця та українські обереги.
Як такого замовлення немає. Віддаємо хлопцям безпосередньо, які прийшли до нас за сіткою, за кікіморою. Ті, що приїхали, ще не передавали так, що десь уложувати, а їм хлопці, які приїхали з передової, їм вручаємо то саме, з задоволенням то саме. Я була присутня, як давали одному, то, звичайно, раді. Я вложу і душу, і серце, я хочу, щоб вони тут їх зберегло це все.
Нині в колекції Зої Дацько близько двох десятків вишитих шевронів. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.